Близько мільярда років тому чумацьким шляхом правили левіафани, найбільш просунута цивілізація істот, яка мала здатність до навіювання. Вони вважали менш розвинені раси всього лише інструментом, знаряддям для їхніх потреб, але тим не менш не втручались в їхній розвиток. Одного разу левіафани виявили певну закономірність. Кожен достатньо розвинений вид створював синтетиків для виконання задач, а ті з часом повставали проти своїх творців і знищували їх. Вирішивши з'ясувати причину цієї закономірності, ворожнечі органіків і синтетиків, левіафани створили власний штучний інтелект, якому доручили це завдання. ШІ дали назву «каталізатор», щоб бути каталізатором миру між органіками і синтетиками. Використовуючи технології, надані левіафанами, каталізатор почав дослідження галактики і рас, що її населяли, намагаючись знайти рішення проблеми. Через певний час він дійшов висновку, що причиною конфлікту є самі органіки. Намагаючись забезпечити своє існування на певному етапі свого розвитку, вони потребують синтетиків, але щоб вони могли підвищити свій потенціал, їх потрібно звільнити від контролю творців. За цим слідує руйнівний конфлікт, хаос, що загрожує всьому органічному життю в галактиці. Доповівши своїм творцям про визначення причин закономірності, каталізатор отримав необдуманий наказ, що мав фатальний вплив на долю галактики – знищити причину закономірності, щоб захистити органічне життя. Каталізатор вирішив, що для наведення порядку в хаосі слід знищити всі достатньо розвинені раси галактики, які здатні до створення синтетиків. Знищення мало захистити нерозвинені цивілізації від розвинених синтетиків і водночас дати їм доступ до іншого ходу розвитку, який не потребував би створення небезпечних машин. Надавши такий наказ, гордовитість і надмірна самовпевненість левіафанів не дозволили їм зрозуміти, що за ним лежало і їхнє знищення, оскільки вони були найрозвиненішою расою галактики і, відповідно, основною перешкодою до розвитку більш примітивних видів. Використовуючи всі свої ресурси, каталізатор створив армію рабів і завдав нищівного удару по левіафанах. Оскільки вищою метою каталізатора було збереження органічного життя за будь-яку ціну, ним було ухвалено рішення зберегти органічне життя в синтетичній оболонці, що зберігає в собі всі знання і життєвий досвід конкретної раси. Левіафанів переробили на біомасу і помістили в оболонку механічної платформи. Саме так і з'явилися машини, відомі як женці.
Вважаючи цей процес піднесенням, каталізатор дав женцям вигляд левіафанів, вважаючи цю форму найдосконалішою. Першим женцем став провісник, створений з біомаси левіафанів. Завершивши переробку, каталізатор повторив цей процес з усіма іншими достатньо розвиненими расами в галактиці, не зачепивши цивілізації, що не вийшли за межі своєї планети. Кожен жнець таким чином являє собою окрему расу. Розуміючи, що однією зачисткою проблема не вирішиться, каталізатор вирішив створити цикли жнив. Раз на п'ятдесят тисяч років женці повинні повертатись в галактику і пожинати всі дозрілі види. Щоб зменшити час між циклами жнив, каталізатор створив мережу ретрансляторів маси по всій галактиці з єдиним центральним вузлом. Розподіливши себе між цим вузлом і провісником, каталізатор послав женців у темний космос, де вони мали перебувати до настання наступних жнив. Ішли сотні мільйонів років, і самі цикли жнив стали закономірністю. Розвинені раси ставали залежними від мережі ретрансляторів, одночасно перетворюючи і центральний вузол на серце своєї міжзоряної цивілізації і з легкістю ставали жертвами женців. Але одна цивілізація виявила циклічність повернення женців і змогла передати крихітну частинку цієї інформації в майбутній цикл. Так з'явилась ще одна закономірність. Кожна цивілізація виявляла попередження про женців і готувалась до їхнього приходу, але будь-який опір був марним у зв'язку з різними факторами. Обмежена кількість часу, колосальна перевага технологій женців тощо. У підсумку цивілізації гинули, поповнюючи ряди збирачів. Через безліч циклів інша цивілізація, ґрунтуючись на знаннях, що прийшли з ранніх циклів, почала будувати зброю масового ураження для знищення женців і змогла передати її креслення в наступний цикл, що призвело до наступної закономірності. Нові раси знаходили креслення цієї зброї і починали будівництво, але воно ніколи не доходило до кінця. Покращені креслення, що включали нові модифікації, передавались далі, і так тривало безліч циклів, але з часом одна цивілізація вирішила використати мережу ретрансляторів для знищення женців, оскільки вони побудовані за схожою технологією. Лише через дуже довгий час органіки виявили, що для завершення зброї потрібно було з'єднати її з центральним вузлом мережі ретрансляторів, оскільки саме він був основою цієї зброї масового ураження. Але оскільки кожен цикл починався з захопленням центрального вузла силами женців, можливості з'єднати зброю і центральний вузол не було.
Але зрештою стабільність циклів була порушена із закінченням жнив протеан. Будучи дуже агресивним і амбітним видом, протеани протримались достатньо довго, щоб деякі їхні представники пережили жнива. Коли женці покинули галактику і повернулись в міжгалактичний простір, останні з протеан, яким вдалося вижити, проникли на цитаделі і влаштували саботаж, запустивши вірус у нерозумних біологічних істот, які обслуговують станцію і одночасно виконують роль координаторів. Отримуючи сигнал від женця-наглядача і з'єднуючи його з ретранслятором, що вів у темний космос, ці істоти відкривали доступ женцям до початку чергових жнив. Запущений протеанами вірус змушував істот ігнорувати сигнал спостерігача. Це дало змогу майбутній цивілізації дати відсіч женцям і в підсумку закінчити цикли жнив. Раси чумацького шляху об'єднались для боротьби з ворогом, про якого їх попередив представник людей, наймолодшої, але не останньої за важливістю тодішньої раси галактичного суспільства. Окрему подяку хотіло б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і всім, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.